Доброго ранку.
Доброго ранку.
Как вам сегодня просыпалось?
Очень хорошо.
Да, это очень хорошо, что вам хорошо, потому что мы в основном сегодня о ваших рецептах замечательного настроения и внешнего вида будем разговаривать. Ну а пока я предлагаю нашим телезрителям немножечко с вами ближе познакомиться. У нас небольшая информация есть о вас. Прямо сейчас внимание на экран.
Наталя Севідова – волонтер, кандидат у народні депутати України по округу номер 100. Народилася 27 липня в місті Охтирка Сумської області, проживає у місті Києві. Освіта вища. Закінчила Кіровоградський кооперативний технікум економіки і права, а також Київський національний університет Тараса Григоровича Шевченка. Наразі навчається в Лондонському університеті, здобуваючи спеціальність організаційна поведінка. Працювала у бізнесі, останні кілька років займається громадською діяльністю, очолює міжнародну громадську організацію «Міст Україна ЄС». Безпартійна.
Ну і ви вже тут не вперше на цих диванах, це ви у нас в гостях вперше. І перше питання: що робить ваші ранки бадьорими і порада для нас? І для нас, і для всіх, хто нас дивиться.
Ну, перш за все, добрим ранок робить добра кава, тому дуже полюбляю зранку кава і дійсно свіжа така водичка, негазована водичка. Я вважаю, що взагалі для доброго відчуття потрібно вживати дуже багато води, звичайної води. І це дійсно і дає багато енергії і доброго такого самопочуття. Тож отак, я починаю свій ранок з кави і з водички. <laughs> Зарядочка є, так, дійсно, я це роблю, це десь займає 10-15 хвилин.
А зарядочка?
Я думаю, що кожна людина має відчувати своє тіло, має відчувати те, що добре безпосередньо для самої людини. Для мене це одні вправи, наприклад, для вас це інші вправи. Я роблю все те, щоб потягнути тіло, щоб потягнути м'язи, щоб відчувати, що кровообіг почав працювати, мій організм, моя машинка вже заряджена і має працювати цілий день.
Для тех, кто еще не знает, я думаю, что уже многие знают, Наталья является не просто кандидатом по 100-му округу в народные депутаты, в первую очередь она еще волонтер, или не еще, а вообще в первую очередь она волонтер и активистка огромная. И вот это, наверное, заряжает общение с людьми и общение в первую очередь с умными людьми, от которых можно почерпнуть огромное количество полезной информации.
І добрі справи.
Как молодой кандидат, я думаю, что это одна из главных фишек вообще всей предвыборной кампании вашей, как молодой кандидат для молодежи, что в вашей программе есть?
Ну, якщо брати безпосередньо сотий округ, по якому я балотуюся, ну, перш за все, я от відмічаю, що не вистачає і дитячих садочків для діток, і не вистачає закладів от для фізичного, от спортивних залів дійсно дуже не вистачає.
Это большая беда.
Да, тому і от закладів для от клубів, наприклад, там, де можна проводити вільний час. От дійсно, от, якщо брати загалом цю, скажімо так, сферу, от в сотому окрузі є велика проблема. Ну, я вважаю, що взагалі в Україні не вистачає, тільки в великих містах у нас є багато спортивних залів, і зараз дуже популярний здоровий образ життя. Тож я, от, на превеликий жаль, оцей вектор здорового способу життя, він йде з великих міст. А я вважаю, що це повинно починатися із маленьких містечок, із сел в тому числі, щоб здоровий образ життя ми демонстрували своїми прикладами, як потрібно, скажімо так, проводити вільний час. Тому що от коли немає закладів для проведення вільного часу, це і спортивні зали, це і секції, це і кружки, то молодь починає займатися, ну, не тим, чим потрібно, тому що дійсно потрібно кудись дівати цей вільний час, а оскільки немає ніяких аналогів, то вибираються найпростіші і найшкідливіші, скажімо так, речі, які ми всі знаємо.
Ви опікуєтеся спортом неспроста. Ви колись займалися спортом? І взагалі як ставитеся до спорту?
Ну, я вважаю, що спорт взагалі це така дуже важлива складова мого життя. Так, я займалася спортом, у мене було дуже активне дитинство, я займалася і танцями, і спортивною гімнастикою, і навіть тяжкою атлетикою, важкою атлетикою.
Ого, який розріз.
Да, і,
Это все из-за того, что отец военный, наверное, не приучил к активности, к такой физической.
ну, мабуть, так, і також в мене є старший брат, який також постійно займається спортом, тому, ну, це стимулює, дуже сильно стимулює, дає якусь наснагу для боротьби. І навіть коли я себе погано відчуваю, коли, ну, трапляється таке, що десь якась така навіть депресія починається, то для мене кращі ліки – це спортивний зал, це спортивні такі навантаження, дуже такі важкі, енергійні, і після цього дійсно кудись уходить ця негативна енергія і дійсно відкриваються, як кажуть, чакри для того, щоб сприймати позитивним цей світ.
Ребят, я напоминаю, что не чужой для нас человек Наталья. Она все детство и юность провела в Кировограде, закончила 25-ю школу. Я вот буквально вчера был на Николаевке. Во что превратили реально стадион АРЗ? То есть, ну, Я провел там все детство, играя в футбол. Сейчас это сотый вообще округ, Николай, или еще нет?
Ні, це не
Николаевка еще не сотый. Но тем не менее, я думаю, что вы-то местами детства своими прогулялись, и вот такая вот ситуация, в принципе, везде. И в Бережинке, и подальше, чем в Бережинке, в сотом округе. Как вообще ваши такие вот впечатления от общения с молодежью нынешней в сотом округе, в районах?
Ну, я вам скажу, що я вражена, тому що дійсно сьогоднішня молодь, і от, наприклад, віку там 16-17 років, і тими, якими ми були, вони сьогодні більш, мабуть, більш обізнані. От дійсно сьогодні діти і молодь, вони сприймають інформацію настільки швидко, вони настільки швидко її переварюють і от роблять свої висновки. Я вважаю, що на Україні взагалі дуже талановита молодь. От під час Майдану я вважаю своїм основним завданням це була співпраця з Європейським парламентом, з європейськими політиками. Ми намагалися їх запрошувати, щоб вони власними очима побачили, що відбувається на Майдані. І я вам скажу, що ці політики, коли приїжджали на Майдан, коли вони спілкувалися з нашою молоддю, яка спілкується німецькою, французькою, взагалі різними мовами, коли вони на їх власному язикі, на їх власній мові розповідали про те, що ми відчуваємо, і те, що нам тут болить, от ці політики зараз патріоти України. Вони їми стали під час Майдану, і вони їми залишаються. Тому дійсно я вражена нашою молоддю. Вони дуже швидко розвиваються, вони дуже швидко сприймають інформацію. І я вважаю, що наша держава має створити для них умови, щоб вони реалізували себе в цьому світі.
Еще одна главная отличительная черта молодежи нашей, они все вещи своими именами называют. Как бы они, вот более старшее поколение, они их как-то приучили подбирать слова.
Так.
Я считаю, что вот называть вещи своими именами – это то, что нужно на самом деле.
А тут розвіювання міфу, тому що всі говорять завжди, що от яка молодь переводиться, не такі вони якісь. А от і справді мало хто знає про те, що у нас освічена молодь, і вони читають, і вони знають мови, і вони, по суті, соціально активні дуже сильно люди. Правильно? Я так розумію, на Майдані було дуже багато саме молодих людей, вони не сиділи вдома за комп'ютерами.
Абсолютно правда. Ви ж пам'ятаєте, з чого почався Майдан? Вийшли студенти. Тому що ми обрали свій шлях. Я себе ще відношу до молоді, знаєте, от коли мене питають, скільки мені років, мене якось вік зупинився в 27. І я навіть я не можу зорієнтуватися відразу і сказати, що мені вже 32. От, і ви знаєте, я хочу вам сказати, що дійсно все починається з молоді, що дійсно сьогодні от молодь є тією рушійною силою, яка змінює світ, дуже швидко його змінює. Отак, як вони сприймають цю інформацію, як вони швидко її переварюють, отак вони швидко і змінюють все навколо себе. Сьогодні прийшов час дій. І молодь наша – це дійсно генерація дій.
От вони дійсно дуже активні, дуже позитивно заряджені, і от, як ви сказали, вони чесні. Вони називають речі своїми іменами.
А це, між іншим, теж великий талант. Бути чесним і не приховувати нічого.
Я думаю, что это еще и требует больших усилий над собой, и наша молодежь не боится работать над собой и не останавливается на месте. Что планируете в ближайшее время? Какие, может быть, интересные штуки? Помимо того, что я знаю, что уже сегодня или завтра отправляется уже за последние 2 недели вторая машина к ребятам в АТО.
Так.
Что еще планируется в ближайшем?
Ну, ми плануємо і далі займатися цією справою, займатися допомогою нашим хлопцям, які зараз перебувають у шпиталях, і є дуже хлопці з дуже дійсно важкими пораненнями. Я взагалі от зараз вважаю, що нам потрібно звертати увагу на тих хлопців, які повернулися з АТО, які зараз мають дійсно великі проблеми з здоров'ям. Через свої канали, через свої стосунки з європейцями ми зараз їх просимо, щоб вони нам допомагали з лікуванням цих хлопців, щоб, якщо можна, щоб вони забрали їх до себе лікуватися в країни ЄС. Якщо можна, щоб вони надсилали нам нове обладнання, яке допоможе нам швидше реагувати. Дай Боже, щоб ця війна скоріше закінчилась. Але от зараз ми також їх просимо, щоб вони нам надавали реанімобілі, тому що вони дійсно дуже необхідні, щоб швидко надавати необхідну допомогу під час цих дій. От чесно вам скажу, що зараз я думаю, що наше суспільство має бути сконцентрованим на цьому питанні, щоб скоріше це вирішити, щоб ми скоріше знайшли ті виходи, які дадуть нам змогу йти далі. Миру без перемоги не буває. Тому ми обов'язково переможемо, ми вже це робимо, ми вже на шляху перемоги. Одного разу ми це зробили, подолавши режим от той. Я не хочу навіть промовляти те, як я вважаю цей режим, але режим Януковича, режим золотих батонів ми вже зломили. Тому я думаю, що наш шлях вперед, наш шлях європейська інтеграція, наш шлях мир, злагода і добробут нашої країни.
Очень, очень приятно, что предвыборные кампании ряда кандидатов совмещаются с таким полезным делом, как сбор помощи и как волонтерство. На самом деле очень хочется, чтобы больше среди наших народных депутатов было действительно волонтеров и людей активных, а не те, которым просто нужен депутатский мандат.
И молодых людей.
Да, и молодых, что самое главное. Я знаю, что очень многие хотят омоложения власти нашей. Может, ты самому в депутаты податься, так красиво говорю. Всем жителям населенных пунктов, которые относятся к сотому округу, еще целых 2 недели до выборов ждите у себя в населенном пункте Наталью Севидову, обязательно она к вам приедет. Мы же вам говорим спасибо. Сегодня у нас в гостях была Наталья Севидова, волонтер, активист и кандидат в народные депутаты по сотому округу. Огромное вам спасибо. Приходите к нам еще, всегда рады видеть.
Вам.
Друзья, это Ранкова кава, не переключайте канал.